Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Катя, і сьогодні буде незвичне відео для мого каналу. А саме сьогодні буде відео переважно розмовне, але ви будете бачити різні вставки з мого життя. А, ну, також, коротше, побачите таку прям справжню thekatty beauty. Надіюсь, що вам сподобається це відео, і якщо воно сподобається або не сподобається, дайте мені про це знати в коментарях. Приємного перегляду!
Мені щось так хочеться чогось нового в своєму житті, чогось нового на моєму каналі. Хочеться дуже сильно новий фон. Камеру дуже сильно хочеться на телефон для зйомки. Мікрофон дуже сильно хочеться. Софтбокси дуже сильно хочеться. Але це дуже-дуже дорого, тому поки що я не можу собі дозволити, тому знімаємо на мій телефон. Мені зараз треба помити посуд. І потім буду готувати їжу. Якось так. Також нарешті вийшов новий подкаст у сімейних обставин.
Сімейні обставини.
Тому зараз буду дивитись, що ще хочу вам сказати, друзі. Ну і потім буду готувати сніданок, поснідаю, <laughs> буду щось робити зі своїм брудним волоссям. Мила його вчора. Це моя біль. Мити кожного дня я не готова. Помию волосся і буду знімати відео. Я перестала спати ночами знову, і це жахливо. Можу сказати ще. Похмуро я вже казала, що на вулиці. А, треба вікна всі відкрити, кішка буде гуляти. Ой, ви бачите взагалі все, все, що не треба бачити. Це таке розмовне відео, але я так не хотіла просто сидіти там фарбуватися. Просто я розуміла, що мені треба зняти огляд, і там буде багато продуктів, і просто не вийде нормально пофарбуватись.
І плюс я потім хотіла ще зняти одне відео, там, ну, саме сісти і зняти, зрозуміло, типу такого формату про татуювання, про перманентний макіяж, тому що, можливо, мало хто знає, не губи, перманентний макіяж, у мене між, міжвійний простір колись був, ну, і він досі є трохи. У мене брови зроблені, це перманент, і не все мені подобається. Я хочу просто поділитися своїм досвідом, як саме клієнт, розповісти боляче, не боляче про мій досвід, тому що я робила у двох, у двох майстерів різних. І, ну, і той, і той майстер, ну, чудовий, там, типу, зробила воно все добре, там, типу, нормально, і таке інше. Ось, просто хочу поділитися своїми враженнями. Також в мене є вже <laughs> два татуювання. Перше татуювання, бла-бла-бла-бла. Перше татуювання я зробила в квітні, це був мій подарунок собі на день народження. На повне повноліття, ось так. Ну, вже є друге татуювання. І воно дуже гарно описує мене як людину, тому що це татуювання, якщо перше татуювання я робила, а на що я вам зараз це розказую, якщо ви будете чути це в минулих майбутніх відео. Коротше, якщо перше татуювання я робила, ну, я довго на нього вирішувалась, тому що воно дуже велике, а, і воно перше. І, але, скоріше, але, я це татуювання дуже сильно хотіла. З підліткового віку я мріяла зробити таке татуювання, і тому потім я думала, ой, що мені робити, зробити маленьке татуювання, а потім те, що я хочу, щоб типу перевірити, як воно. Потім думаю, що це дуже дебільна думка, що треба робити те, що подобається. Якщо це щось велике, ну, робимо велике, значить. А, і зробила велике. А друге татуювання — це не було татуювання, яке <laughs> я мріяла. Я навіть ніколи не думала, що в мене буде таке татуювання. По-перше, вони в різних стилях. Одне на нозі тепер, одне на руці. Вони в різних стилях, що мені не дуже подобається, просто тому що вони в різних стилях. І це якось треба буде в майбутньому, ну, щось придумувати з цим. А по третє чи друге я забула. Коротше, мені просто хотілося, щоб мені зробили татуювання. Я просто така хочу татуювання. Мені подобається дуже сильно процес, а потім, коли воно повністю вже загоїлося, що, типу, знаєте, оце вже твоє, і воно вже загоїлось, воно вже повністю нічого з ним не треба робити, це дуже прикольно. Ще я зайшла в магазин там в центрі, купила за тридцять гривень оцю овочечистку. Це дуже прикольна річ, в мене колись вона була, але дуже давно, і ось знову з'явилась, тому що мені було дуже ліньки оце отак от чистити моркву. Я така, блін, тридцять гривень, думаю, треба брати, це не так багато. Такі жарти не дуже смішні, взагалі я не дуже часто вмію жартувати смішно. Ну, тупо ніхто не знає, що в мене тепер є друге татуювання. Ну як там знають, рідні, Хто там, ну ще хтось знає, там клієнти мої знають, тому що я показувала, тому що це а, друге татуювання. Ну, у мене, знаєте, от просто хочеться і все. Так я й пішла до майстра фарбувати волосся, хоча це дуже дорого. Але от, ну, хочу і все, і всрися. Хочу настільки, що кожен день я про це думаю, що о, хочу пофарбувати, а в мене були колись гроші, а я їх там витратила на щось. І, коротше, потім, як прийшла зарплатня, я ото пішла і пофарбувала. Вже в нас ем, п'ятий місяць війни повномасштабної. Розумієте, п'ятий місяць, майже півроку. Дуже якось в мене став поганий настрій в останні дні. Ну, можливо, тим, що я дуже втомленою себе почуваю, тому що я не сплю нормально. І, ну, почалася оця ще така шалена тривога, із-за якої ти не спиш отак міцно, як раніше було. Тобто ти так спиш і ти чуєш дуже багато оцих шорохів. Кішка сьогодні бігала зранку чогось по квартирі, просто бігала, там в неї якась пробіжка була така нічна. Ну, коротше, я <laughs> не зрозуміла, чого, але це було дуже чутно. Ось, тому якось так. А взагалі-то, ну, у нас тихо в комендантську годину, дуже рідко хто лазить. Напишіть, будь ласка, чи вмієте ви відкладати гроші? Оце мені справді цікаво. А, чи вмієте ви відкладати гроші? Тому що я людина, яка не вміє, в принципі, відкладати гроші. Ну, я в свій час відклала на телефон, ну, зараз відкладаю на бойлер. Ще я хотіла ввечері побігати, але дуже похмуро. Чим я займаюся зараз? Ем, намагаюся привести себе до ладу, хоча б фізично. І на просто, ну, от знаєте, відчуттями в плані здоров'я. Я намагаюся не їсти там після шостої години, і це мені допомогло схуднути. Просто я перестала їсти на ніч або ночі. От. Вночі їсти це було святе, я це перестала робити. Ну і після шостої нормально не їсти, як на мене. Тобто я там їм о п'ятій. І, ну, коротше, я намагаюся їсти три рази на день. Не перекуси, а прямо їсти, знаєте, їсти, їсти, їсти. Але інколи виходить, що два рази на день, інколи три. Вчора <clears throat> я собі дозволила взагалі дуже багато. Ну, взагалі в мене настрій не дуже, він не працьовитий. Я взагалі не хочу нічого виставляти в інсті, ніякі сторіс, такого давно не було. Я завжди така, ну, хоч щось треба виставити. Ну, типу, ви чого? Ну, треба хоч щось виставити. Зараз така. Ще із дуже гарних новин я пішла на танці, на оцей вакінг, там трошечки бабка повчила, там різні рухи. Ще я дивилася на себе це все час, а не на вас, вибачте, друзі. Там в Ютубі в мене є статистика, і там можна подивитися, що дивляться твої там підписники. І мене радує, що зараз мені показує, що більше україномовного всього дивляться, а Але там є Маріна Лакшись. Я вважаю, що змушувати нікого не треба, це хибна ідея, нічого гарного не вийде. Треба просто, я вважаю, треба просто робити крутий україномовний контент, не знаю, там пісні якісь круті робити, там, не знаю, озвучки серіалів, щоб людина, знаєте, просто хотілося людям дивитись щось українське, і вони такі, ой, знайшла таку там блогера, або, не знаю, знайшла такий серіал, і озвучка така крута, така якісна, ну, не знаю, ну щось таке. Коротше, щоб просто людям хотілося споживати і все. І потім це, знаєте, поступово прийде до того, що ми українізуємося разом. Стосовно російськомовних людей, які зараз переходять на українську, я розумію, що це дуже складно. Я по собі <laughs> можу, ну, знаєте, судити, що це дуже важко. Це справді дуже важко, тому що по спочатку ти тупо перекладаєш кожне слово. Ну, справді, от як в англійській мові, тупо перекладаєш кожне. Я ходила до магазину. Ну, може, не настільки, але, ну, плюс-мінус ти перекладаєш кожне слово, і ти, у тебе постійний переклад в голові, постійний переклад. Тобто ти не можеш е, розслабитись і просто говорити. І просто говорити. Але е, за стільки місяців є результат, тому що, що я зробила? Я перевела телефон е, повністю на українську, ну, тобто інтерфейс у мене повністю українською, і в деяких, е, ну, не в деяких, в багатьох додатках теж українська мова тепер. Слухати українські пісні, шукати українські пісні, щоб їх ходити напівати, щоб вони в мене були в голові. Дивити, я почала дивитися потім серіал «Надприродне» саме українським дубляжем, україномовною озвучкою. І стосовно «Надприродного», він же давно вже закінчився, <laughs> але я ввімкнула останній сезон, п'ятнадцятий, і я не додивилась до кінця. Я така, останні дві серії, я так не подивилась. Мені, ну, дуже було тяжко морально, тому що я розумію, що це кінець. І я така, ну, дві серії залишу на потім, колись потім подивлюсь. Ось, і також блогери тільки україномовні дивлюсь. Тобто, ну, просто дивлюся, слухаю, живе оце спілкування, ну і також тренувалася зі своїми там рідними, знайомими, саме спілкуватися повністю українською. І це призвело до дуже гарних результатів, тому що от зараз, скільки я з вами спілкуюсь, <laughs> тридцять дві хвилини, я не переводжу прям кожне слово, ні. Я, ну, говорю, говорю справді вільно, ну, от просто говорю, просто виражаю свої думки, думаю українською. Але все одно є така проблема, те, що буває, ти говориш, говориш, особливо на незвичну тему, якою ти, можливо, ніколи не спілкувався українською. Це було з моїм е, другом. Ми почали спілкуватися про дитинство, і я <laughs> розумію, що дуже багато слів, ну, справді складно. Я починаю шукати Переклад, якісь там синоніми, дуже стало складно. І тому моя порада теж, коли ось ви там станете на рівень і відчуття того, що ви вже можете більш вільно розмовляти, то е, спілкуйтесь на ті теми, на які ви не спілкувались до цього українською. Е, мені здається, що це просто прикольно, там берете якогось <laughs> друга, не знаю, шукайте кого, кого хто є, хлопець, дівчина, не знаю, там подружки, друзі, батьки, не знаю. Когось шукайте, хто теж хоче практикуватись, і розмовляти на якісь теми. Зараз поки що я там займаюся спортом, це дуже гарно допомагає відволікатись і скидати агресію. Сьогодні чудовий день, похмурий, але він чудовий, дуже надіюсь, що він буде безпечний для всіх нас, наскільки це можливо, і тому, напевно, досить <laughs> розмовляти. Зараз приготую, ну, я вам це вже сказала в минулому, тому, коротше, ви все зрозуміли. Потім поїмо, потренуюсь, можливо, щось там вам покажу.
Ну що, друзі, ось таке м'ясо вийшло, воно дуже смачне, це фарш. Я його так трошки перем'яла просто виделкою. Дуже смачний, але вийшло доволі жирно. Ну що, коротше, такий в мене обід. Тут спагетті, соус теріякі. Я перемішала це все з м'ясом і з кабачками.
Давайте ще трошки поговоримо. І ось це. Я піду працювати. Як бачите, я все ж таки помила голову, тому що вона була, ну, дуже брудна. Я так її швиденько там помила. Коротше, що ще я вам хотіла розказати? По-перше, я буду чекати, як вам такий формат відео. <laughs> Я не знаю, виставлю, чи я такий формат, чи наважусь, але, коротше, напишіть. Я зараз хочу подивитись підкаст, і потім вже піду знімати відео, хочу трошки полежати і подивитись підкаст. Коротше, так. Що ще хотіла сказати? Що, що ще хотіла сказати? Стільки було думок. Ось. Ну що, що можна вам сказати? Якось так. У нас була тривога. Стосовно роботи, якось я відчуваю настільки велику втому і небажання <laughs> нічого робити. Я не знаю, давно такого не було. Я хочу відчути той запал, який в мене був спочатку. Саме творчий запал, <laughs> знаєте. Саме ось ця жага і оце прям творче таке, знаєте, порив. Я хочу це відчути знову, тому я поки що не хочу нічого шукати, я хочу відпочити, тому цей, цей тиждень допрацюю. А, ось, проведу підвищення кваліфікації для одного майстра. Ось. А, ось, я буду потім відпочивати від навчання, <laughs> від усього, тому що навчання забирає дуже багато часу.
Добрий ранок, друзі, це вже <clears throat> інший день. Ось, чомусь, знаєте, неспокійно на душі. Таке відчуття, що щось буде, знаєте, що щось буде. Ну, саме, ну, буде в моєму місці. Отак от. І щось зараз повітряні тривоги справді лякають. Сьогодні мені треба поїхати на роботу. Не знаю, у нас такий якийсь недовлог, недорозмови. Але тепер ви мене бачили різною. І навіть от після того, як я прокинулась, ось таку трошки заплившу. Коротше, що я хочу сказати? Тільки що в рекомендаціях мені потрапило два україномовних канали. Ну, наскільки повністю <laughs> україномовних, я не можу сказати. Ось там одна б'юті-блогерка мені попалась, але, ну, не цікаво мені було дивитись. Ну, в плані просто там те відео, яке вибило, мені не цікаво. Ось, але просто вибило, це вже прикольно. А друге відео мені було дуже цікаво дивитись. Там м-м, чоловік, ось, як це вірно сказати. М-м- коротше, як влог-похід на гору Петрос. Потім я знайшла іншого чоловіка, який і на Петроса соло-похід, і на Говерлу. Коротше, хочу зараз подивитись. Мені дуже подобаються гори, і є люди, які обожнюють там, типу, моря, там оцей відпочинок. Мені таке не дуже подобається, мені ось подобаються гори. І хочеться прям, знаєте, вийти на новий level, коли поїхати в Карпати. Не знаю, <laughs> коли я поїду. Не цим літом. Я була тільки влітку в Карпатах, і, в принципі, я б хотіла влітку ще раз поїхати. Ось, і я би хотіла піти знов в похід, піднятися знову на Говерлу хотілося б мені, на інші гори, можливо, і разом з кимось, ну, як це було, типу, від там, готелю. А може, і самостійно. Ну, коротше, дуже хотілося б полазити по горам. Ну і просто відпочити, подивитися на цю красу, тому що от гори мене дуже, знаєте, дуже мене радують своїм зовнішнім виглядом, та як там все виглядає. І дуже, дуже сильно надихає. І ось прям, знаєте, дивишся і прям настрій плюс мільйон. Дуже подобається. І після останнього разу, як була в Карпатах, то знаєте, зрозуміла, що я би хотіла, напевно, колись жити подалі від цивілізації, ну, типу від великих міст, саме в горах, тому що це цікаво дуже, але, ну, якщо жити справді там в якомусь селищі в горах, то Ну, там все по-іншому, ну, в плані їжі, в плані цього всього, це цього треба звикати, і, можливо, це коли я буду дуже дорослою. Треба повертатися в Інстаграм, бо я така не, хо- <laughs> не хочу нічого робити, нічого виставляти. Ось, тому сьогодні треба щось пояснити аудиторії і щось повиставляти. Ось в мене на цьому тижні доволі багато роботи в студії. Ну як, менше, аніж зазвичай, але, ну, типу, нормально. Скільки нормально це виходить? Ну, чотири повністю дні я на роботі, зранку до вечора. І виходить, що на наступному тижні нічого взагалі немає, ні клієнтів, типу, взагалі, просто нуль. І я хочу залишити це нуль, тому що мені хочеться, ну, по-перше, зберегти гроші, які є, а не ось так от з ними <laughs> зробити, і зайнятися каналом. Друзі, поїхала на роботу. Ще поверхи. Трошки покажу, як я танцюю. Лягати спати. Завтра в мене ой, буде день такий. Треба зайнятися спортом, перестати жрати на ніч, тому що е, всі мої старання, що я там трошки схудла, <laughs> за три дні просто можна було не робити. Сьогодні знову нажралась на ніч, вчора і позавчора одне й те ж саме, тому <laughs> завтра буду їсти тільки салати. Ось, щоб е, скинути. Ось така знімаю в темряві. Я зараз вже виставляю відео на канал про огляд на бренд Hean і на Парізу. Ну, ви вже це відео бачили, скоріш за все. І хочу сказати вам, що я сьогодні розбила ще один хайлайтер з палітри оцей кокосовий, типу coconut. Розбила хайлайтер, там, ну, в принципі, його взагалі там немає. Ну, можливо, на одне використання є. І я така, бля. І знаєте, мені цей хайлайтер, ну, типу, нормально я до нього відносилась. А насправді після огляду, я думаю, ну, на клієнтах можна використовувати. В принципі, на деяких чого ні. В итоге, що маємо? Що маємо, що тільки два хайлайтера в роботі. Коротше, знаєте, ну, сумно, але настільки трішки, що, в принципі, ну, розбився, розбився. Скоріше за все, шкода за те, що палітра нова і вона розбилась. От за це шкода. А так,
Нормуль. Ще максимально не якесь гарне відео стосовно картинки. Якщо вам сподобається такий формат, ну, насправді прям живих балачок в тому сенсі, що живих, ну, навколо, то пишіть. Я на наступний раз буду тоді знімати більш якісно, ну, там, буду використовувати штатив, лампу, буду паритись стосовно зйомки більше, щоб це було красивіше. І знаєте, сьогодні е, ми е, розмовляли з моїм другом, е, і він сказав таку цікаву фразу, яку почув від іншого візажиста на навчанні. Ну, що цей візажист, візажист сказав, що ти сильно любиш свою роботу, треба любити гроші. І це дуже цікава тема, тому що я так аналізую і розумію, що є досить, ну, є візажисти, які могли б заробляти набагато більше, але, але чомусь вони цього не роблять. Тобто вони не роблять прайс вище, умовно кажучи, там, ну, роблять трохи, але все рівно, ну, ти розумієш, що, ну, напевно, можна було б більше грошей заробляти. Але люди цього не роблять. І чомусь після цієї фрази в мене така думка закрала, що ніби від людини, яка більше любить роботу, ти можеш дізнатися більше. Але я розумію, що це не сто відсотків, це не всюди працює. Треба переставати <laughs> обіцяти вам відео. Але чомусь мені спокійно. Мені треба постійно щось, знаєте, повторювати, що це треба зробити, я це зроблю. А ще хочу у вас питати, як взагалі ваші справи, і також хочу запитати саме в тебе, як ви живете? В тому сенсі, що, ну, коли відбувається, ну, я думаю, що багато розуміють, що ми дуже багато не знаємо, що насправді все набагато гірше, ніж ми уявляємо, а, і, ну, все дуже погано, сто відсотків. Ми дуже багато не знаємо, нам дуже багато не говорять. А, але коли ти дізнаєшся якісь новини, по-справжньому жахливі, коли ти розумієш, наскільки жорсткі катування над нашими, ну, над українцями. А, і, ну, коли ти намагаєшся це переварити, це дуже складно. І в мене до вас питання, як ви перетравлюєте цю інформацію в себе в мізках, як ви взагалі живете в плані, як ви повертаєтесь до якихось буденних речей?
Звісно, в кого є можливість, як ви це робите, чи вдається вам це робити, тому що, ну, знаєте, це залишається, це залишається, а, ну, назавжди, знаєте, це як ось та якась така інформація, яка тебе, ну, просто бере і так б'є, просто б'є. Тому, а, якщо, ну, ви хочете і можете, то я була би дуже рада, якщо б ви поділилися зі мною вашими відчуттями, те, як це у вас проходить, тому що мені це дуже цікаво і, можливо, хтось поділиться, і я щось підкреслю для себе, щоб щось передивлюсь. Ось, тому, напевно, на цьому я буду завершувати. Мені залишилось зробити тільки тимчасові маркери для відео, і в нас вже почалася комендантська година, тому, тому щас дороблю, буду намагатися заснути, тому що в останній час чомусь оці тривоги, вони дуже тривожні.
Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Я вас дуже сильно ціную, дуже вдячна за підтримку. І побачимось дуже скоро в наступному відео. Па-па, друзі!